Багато курсів російської історії починаються в Київській Русі, і це називається Kyiv and Russia. І це по сьогоднішній <laughs> день так викладають історію Росії в університетах. Я тут говорю про Канаду, в основному, де я живу. А наскільки вони не дорозуміли, що це є Росія. Бо якщо подивитися, як викладається історія Європи і Росії, це є до великої міри проросійський наратив, який викладається і в школах, і в університетах. То коли Путін ще в 2014 році казав, Крим завжди був Росія, для багатьох людей це резонувало.
This is a very common mistake that's made in the West when you talk about Russia.
Це дуже поширена помилка, яку роблять на Заході, коли йдеться про Росію. Це навіть дивує. Скільки курсів історії у західних університетах досі мають цей наратив?
I wonder how many history courses at Western universities still have this narrative.